Сьогодні покажу вам, як я готую моркву по-корейськи. Моркву я почистила і помила, тепер на ось таку тертку буду натирати. Всипаю сюди сіль та цукор і перемішую. Список всіх інгредієнтів можна знайти в описі. Тепер вливаю сюди лимонний сік, додаю перець та приправу до корейської моркви і часник. Все стараємося в одну кучку класти для того, щоб потім залити олією. Тепер на сковороду вливаю олію і дуже добре її нагріваю. Заливаємо зверху на часник та спеції і розмішуємо. Тепер перекладаємо в якийсь контейнер, закриваємо кришкою і залишаємо на декілька годин. І потім можна споживати. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!